Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок три розділу звички. Тема: взаємозв'язок фізичних звичок з психологічними. Яка звичка головна? В цьому відео ми навчимося, як одночасно потрібно аналізувати і діяти в відношенні до фізичних та психологічних звичок. А ти підпишись на цей канал, тисни лайк та поділись ним в месенджерах зі знайомими. Зроби світ краще. Тепер про суть справи. Приведу ряд прикладів, коли психологічні звички відображаються в житті фізичними звичками і навпаки. Перше. Психологічна звичка сприймати мобільний телефон як засіб комунікації, а не органайзер. Перетворюється на фізичну звичку залипати в телефоні і дезорганізовуватись. Друге. Психологічна звичка пошук визнання виражається в фізичній звичці доводити свою правоту перед іншими людьми та безпідставно сперечатися з іншими. Третє. Психологічна звичка пошук визнання, яка вимагає звернути на себе увагу і переходить в фізичну звичку, постійні покашлювання в оточенні інших. Четверте. Психологічна звичка розвиватися виражається в необхідності багато читати і перетворюється в навик швидкочитання, часте застосування якого перетворюється в фізичну звичку швидко читати. П'яте. Психологічна звичка бути організованим вимагає заощадження часу і призводить до фізичної звички використовувати смартфон як органайзер. Шосте. За фізичною звичкою зранку робити фізичні вправи стоїть бажання реалізувати психологічну звичку бути здоровим і мати гарний вигляд. Сьоме. За фізичними звичками вранці вмиватися, причісуватись, поправляти одяг, протирати взуття, парфумитися. Схована психологічна звичка мати гарний вигляд. Вона впливає і на інші наші фізичні вчинки. Одинокі догляди за собою при різних обставинах та системні догляди за собою, фізичні звички. Такі як вмиватися, зачісуватись, поправляти одяг, протирати взуття, парфумитись. Якщо ти бажаєш собі кращого життя, тобі потрібно позбуватися шкідливих і формувати корисні звички. Повторюсь, одночасно потрібно аналізувати і діяти у відношенні і до фізичних, і до психологічних звичок. Особливо Це важливо, коли ти не розумієш, чому ти так робиш. Обов'язково підпишись на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та мудро прокоментуй. Для тебе особливо важливо залучити до формування звичок твоїх близьких, оскільки їх досконалість вигідна тобі. Тому перепости це відео і запропонуй формувати звички. Переглянь всі сорок шість уроків з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу звички, та виконавши всі практичні вправи, ставай досконалою людиною. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми вияснимо питання, як формуються звички. Визначимо, як формуються шкідливі та корисні звички. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.